Вітаю учасників нашої ділової зустрічі. Сьогодні ми з вами знаходимося на е, об'єкті, це нежитлове приміщення, це е, бивше приміщення Укрпочти площею сімдесят вісім і сім квадратних метрів. Даний аукціон відбудеться у нас першого березня. А пропозиції, які повинні подати до двадцять восьмого лютого. Прошу на це звернути вашу увагу. Зараз ми пройдемося по нашому приміщенню і переглянемо його, і розкажемо додаткову інформацію за нього. Взагалі з даним об'єктом ви можете ознайомитися в віртуальній кімнаті даних через Прозоро продажі. Прошу вас приймати участь в аукціоні і запрошую вас на дану екскурсію. Ціна даного активу на шість тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. Я дуже прошу звернути увагу, що гарантійний внесок у нас двісті одна тисяча гривень. Тому приймайте участь в даному аукціоні.
Я, ну, как представитель работодателя, я могу сказать смело, что э, вот моя, мое предложение, и либо либо
Да. Тоді остання пропозиція буде за вами. Бо у нас були такі моменти, знаєте, коли, я ж кажу, ложки ми казали, приймати участь, ну, ні, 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 не хоче ніхто приймати участь не буде.
Мгм. Та ну, в принципі, ми його ж, е, як вони прийдуть, то ми його і там за півчаса, я думаю, розберемо.
Було
Я просто зараз з ним побалакаю, щоб не.
Всі купили. А він каже, ну ви ще
Угу.
За счет того, что они добывают людям каждый раз что-то новое.
звертаємося, да, розглянути цей об'єкт на приватизацію, ми вже узгоджуємо з балансоутримувачем, да, готові, не готові вони приватизувати, віддати цей об'єкт на приватизацію.
А опять же, откуда берутся идеи? С молодого поколения. То есть те люди, которые приходят в компанию, видят все со стороны и дают какую-то свою идею.
І по процесу, і кожен об'єкт розглядається.
То есть и их слышат.
А
Е, я не знаю, наскільки, дивіться, я справа в тому, я не володію інформацією, як, як в них з фінансуванням, з якої кишені вони фінансуються.
Але я запишу.
Я маю на увазі, що е, напрямку бізнесу, ну, є різниця, коли ви заходите в таке приміщення, так, в Укрпошту, і є різниця, коли ви заходите, заходите в інноваційне приміщення, е, ну, тобто все є, персонал охайний, все кругом ніде не затерте.
участь, да, ну, це буде круто, бо це буде класний об'єкт, і ми потім розкажемо, покажемо, що це буде наша успішна приватизація. І тим, тим паче, якщо це буде для діток, да, там якісь там цікаві моменти. Ну, якщо дійсно воно буде, ну, як кошти на Зе Се У, да? Ми не розуміємо кошти держслужбовців і саме головне – це допомога армії. Да? Наш голова завжди зазначає, кожна копійка, вона йде на Зе Се У, то, що ми продаємо від приватизації. І чим людина більше дасть коштів, тим вона отримає той об'єкт, який вона бажає. І може там організувати все, що хоче, дати цьому об'єкту, як то кажуть, другий шанс, да, на життя. Тому що я розумію, ну, кожен для себе розцінює, да, йому цікаво, не цікаво, що тут
Ну, до прикладу, е, зараз поставимо потенційному е, покупцю питання.
розвивати. Знаєте, можна продавати з різних ракурсів.
Е, Що тут може бути?
Так.
М, Ну, дивіться, якщо з моєї тематики, так, е, тобто це може бути поштове відділення, звичайне, і це може бути, ну,
Ну, вашої нової пошти, так? Ага.
Як і було ж,
так,
Як і було поштове
правильно? Ну,
так,
відділення.
в новому форматі, я так розумію.
але це вже буде так, в новому форматі, воно буде інноваційне, оновлене питання тільки.
Цивілізовано. З ними споримося, піднімаємо ціну, на З С У гроші перераховуємо і
Я вам чесно кажу, продать не ну, справа, але
О, чудово, вообще, ви молодець.
нормально. Чуєте, і нормально буде.
Ви